Немає двох однакових історій. Будь-які дані про предків треба шукати в сотнях архівних документів. Будь-які неточні дані – це підводний камінь. Не всі сімейні історії мають документальне підтвердження. Без точної інформації не можна будувати покоління за поколінням. Це дослідження, це детектив, це пошуки, які навіть в своєму процесі дуже цікаві. Ми за це свою роботу любимо.
Вітаю! Мене звуть Лілія Лобас, Владислав Волинський, і ми займаємося дослідженнями родоводу по архівним документам. Дослідження сімейної історії – це важливо, тому що ми розповідаємо не тільки про родовід, а про сімейну історію, як жили предки, як вони існували. І сьогодні ми хочемо проговорити про таку тему, які були ризики, які у нас є ризики, які є підводні камені при дослідженні родоводу. Ризики та підводні камені при дослідженні родоводу.
Почнемо з того, що, мабуть, цих підводних каменів у дослідженні родоводу більше, ніж на всіх річках України. Разом взяти, включно з Дніпром і включно з усіма великими і малими, всі, які є. Тому що чесне справжнє дослідження родоводу відбувається на основі архівних документів, які були написані 100 років, 200 років, 300 років тому і більше. Але щоб дійти навіть до тих документів архівних, перша наша робота починається із взаємодії з клієнтом, коли він повинен розказати нам про те, що він знає, що знають його найстарші родичі, для того, щоб ми могли від чогось матеріал, від чого стартувати. Дані ці конфіденційні, звісно, вони нікуди, як і всі інші, не передаються, але нам треба знати, від чого почати. І тут уже перший підводний камінь, тому що ця частинка вступна роботи, вона часто густо передається на основі усних даних. А усна історія – одна із найбільш неточних сфер історичної науки.
І я пропоную зразу проговорити, з чого ми стартуємо. Ми стартуємо, це нам чотири гілки. Чотири гілки родоводу – це прізвище бабусі, прізвище дідуся, прізвище бабусі наступне, прізвище дідуся. Тобто чотири людини по материнській лінії, по батьківській лінії. Нам треба прізвище, ім'я по батькові, дата народження і місце народження. Все, нам цієї інформації достатньо, але, як правило, дуже часто клієнти не знають навіть цього. І це для нас є першою проблемою.
Або вони знають дуже приблизно і, мабуть, вірячи в певні там міфи, <laughs> легенди про генеалогію, коли це можна дізнатися з якоїсь бази даних, десь знайти в одній єдиній книжці, або ж ви генеалоги, ви і шукайте. Але так це не працює, бо це наукова робота, і вона має бути науково точною. Ми її робимо так для того, щоб передати це дерево. Ви могли знати точний родовід і нащадкам передати точний родовід, а без точного старту, без інформації про те, де предки жили, точно в конкретному населеному пункті стартувати успішно неможливо. Це перший підводний камінь, тому що ми на основі того, що нам дає клієнт, проводимо генеалогічну експертизу.
Це такий перший етап нашої роботи, спрямований на те, щоб дізнатися, що збереглося в архівах, скільки документів, чи взагалі дослідження можливо по цьому конкретному селу, місту, звідки походять предки клієнта. Ми орієнтуємося на те, що нам надав клієнт, перевіряємо ці дані, якщо вони точні, рухаємося далі в ході цієї генеалогічної експертизи. Але якщо вони не точні, це вже перший підводний камінь. Треба дізнаватися точну інформацію, звідки походять предки. Це аксіома нашої роботи. Без точної інформації не можна будувати покоління за поколінням, не можна рухатися далі. Тобто перший підводний камінь виникає вже на самому старті. Ми прогнозуємо на основі того, що нам дає клієнт, але в реальності в документах може бути зовсім інше. Тут також важливо, що до початку ХХ століття різні існували документи в різних конфесій. Тобто нам ще треба дізнаватися, хто були предки за конфесіональним своїм походженням, ну, умовно кажучи, за етнічним. Тому що різні пакети документів використовуються для дослідження родоводу євреїв, поляків, українців, німців і так далі. Коли, знову ж таки, маємо неточні дані про те, ким були предки по національності, ми орієнтуємося на те, що вони, згідно зі слів клієнта, наприклад, були православні, йдемо дивитися документи, а це не так. <laughs> Наприклад, зараз є таке дослідження родоводу, яке ми ніяк все не можемо зрушити, тому що немає документів потрібних про саме цю конфесію, про поляків, про католиків, які проживали на території там сучасної Кіровоградської області. Тобто будь-які неточні дані – це підводний камінь, який треба обходити, і це можуть зробити тільки досвідчені спеціалісти в нашій команді, таких багато, на щастя, але все одно це будь-які підводні камені, вони потребують додаткових затрат часу.
Угу.
Коли ми клієнту орієнтуємо, що цей етап займе там 2 місяці дослідження, але коли з'являються несподівані обставини, які в ході виникають, які відкриваються в ході дослідження або виникають на основі того, що ми знаходимо в архівних документах, це впливає на терміни. Тому що нам треба дивитися більше архівних документів, часто в зовсім інших архівах. Тобто цей пакет може зберігатися у Вінниці, а той, який треба дослідити додатково в Хмельницькому або в Житомирі, тому що в наших архівах документи дуже розпорошені.
Це ми вже два моменти позначили. Ще важливі моменти, про які треба сказати. Клієнт точно знає, що його предки проживали чи були народжені в такому-то селі. І він каже, це інформація достовірна. Ми переглядаємо всі конфесії, і його там немає. Немає згадок про предків.
Тому що не всі сімейні історії мають документальне підтвердження. І часто для того, щоб розгадати якусь конкретну загадку, навіть на старті дослідження, яке там сягає всього-навсього ХХ століття, вже треба згаяти багато часу. Тому що немає, ми підкреслюємо, що немає баз даних, немає одного конкретного документа, де розписано все-все-все.
Будь-які дані про предків треба шукати в сотнях архівних документів. Тобто, якщо нам треба працювати, шукати запис про народження людини, яка народилася в 900, хай буде, п'ятому році, а запису в цій книжці метричній немає за цей рік, то ми дивимося 5 рік до, 5 рік після, 5 років. А це вже 10 років туди, 10 років, ну, 10 років в сумі. Тобто це все будь-які підводні камені, які несподіванки, неточні дані, вони накладають відбиток на те, що вони збільшують тривалість дослідження. Ми зацікавлені в тому, щоб дослідження робити по плану швидко. Але коли, ну, швидко в якому плані? Тобто, щоб вкладатися саме в ті терміни, які були розплановані. Але так часто буває, що дослідження набуває, ну, несподіваних поворотів. Зараз таких досліджень у нас близько десятка, коли ми вивчаємо документи одного села, і там предки клієнта є, і їх там багато, а тоді ми дивимося, досягаємо, наприклад, рубежу якогось, хай буде 1750 року, і бачимо, що в документах уже предків немає. Все, родинна історія змінюється, пошук змінюється, тому що вони приїхали з іншого села. А по тому селу може бути документів у 2 рази, в 3 рази більше, ніж по попередньому. Тобто об'єм роботи нашої зростає. Підводний камінь, про який не можна було прогнозувати, який не можна було спрогнозувати до того часу, поки ми не дійдемо до періоду, коли виявилася якась ситуація.
Це важливо більш детально розкрити, тому що ми, як правило, беремо зразу оплату, ми визначаємо зразу оплату навіть на старті роботи. Тобто ми зразу орієнтуємося, стільки збереглося документів, ми розуміємо, що якщо навіть вони переїжджали, то, скоріш за все, недалеко, якщо вони навіть переїжджали, і там буде така ж кількість документів. Ось чому ми там якось наперед не кажемо, ми прогнозуємо зразу, ми кажемо, що це приблизно буде стільки-то.
Прогнозуємо об'єм роботи.
Але якщо вони переїжджали і там документів немає, от, наприклад, да, такий момент, або якщо вони переїхали, а там документів в 10 разів більше, ніж те, що ми бачили. Як ми діємо в цьому випадку? Це важливо зазначити. Якщо документів немає, то ми це як форс-мажор, ми ці оплачені кошти, які ми не використали на дослідження цих документів, переносимо на іншу гілку. Це перший момент.
За бажанням, за погодженням.
За бажанням, за погодженням. Тобто або переносимо на іншу гілку, або повертаємо, або якщо їх там в багато разів більше, ми розуміємо, що ми не вкладаємося в бюджет, то ми узгоджуємо вже бюджет з клієнтом, але таких досліджень, чесно треба сказати, менше 10% у нас було.
Так. До теми ще підводних каменів варто сказати, ну, тільки професіонали вміють їх обходити. Ми не приховуємо, що дослідити родовід може кожен. Але той родовід, який, ну, просто досліджувати. Жодних несподіванок, жодних змін такої лінійної сімейної історії, коли предки з покоління в покоління мешкали в одному тому самому селі, не змінювалося їхнє прізвище, по тому селу збереглося достатньо документів для того, щоб виявити будь-які сімейні події.
Угу.
Одруження, народження, смерті. Тобто є великий пакет документів, який дозволяє відкривати дерево роду довго, крок за кроком, але ви це зробите. Час, ну, тільки питання часу.
Питання часу, да.
За рік, два, три, п'ять зробите, бо там все рукописи, їх треба в будь-якому разі досліджувати. Але коли виникають якісь складні ситуації, які не прогнозовані за жодних обставин, бо це, ну, ми розуміємо, йдеться про сімейну історію. Двох однакових не буває, двох однакових дерев не буває, двох однакових сюжетів теж не буває. Здавалось би, воно однакові метричні книги, однакові ревізькі казки по регіонам Російської імперії. На території Австрійської імперії там взагалі метричні книги дуже цікаво наповнені, там багато інформації. Але тільки професіонали зможуть на основі досвіду, коли вони пропустили через себе цю величезну кількість оцих підводних каменів, на них з'їли, сточили зуби <laughs> на розгадуванні цих загадок, тільки тоді можна ми ефективніше опрацьовуємо ці сімейні таємниці, розкриваємо. Бо тут грає роль досвід. Ага, значить, ми дивимося ситуація, лінія обривається з тих чи інших причин, і ми, як детективи, формуємо версію 1, версію 2, версію 3, і кожну з них перевіряємо. Якщо перша не спрацювала, шукаємо докази другої. Якщо друга не спрацювала, шукаємо докази третьої, і так до тих пір, поки або ми не вичерпаємо потенціал документів, то все, вже досліджувати нічого. Тут дослідження далі вже неможливо. Тобто лінія обривається, бо тут ми вже зробили все можливе, щоб її розгадати. Але ті ж самі переїзди бувають не на 15 кілометрів на схід або 20 на північ, а 300, 600. В наших випадках дослідження такі були, коли люди приїжджали з центральної України на Донбас працювати. Ну там добре, що ми знайшли документи про це, як вони переселялися. Підводні камені можуть бути на будь-якому етапі дослідження і складні ситуації, на будь-якому, то хоч в 20 столітті, в 19-му, 18-му і так далі. Тут ніхто ніколи не знає, з чим ви конкретно стикнетеся, коли будете досліджувати свій родовід. Або ми, коли будемо братися за замовлення, все може бути йти добре і дерево роду вже містити близько тисячі осіб, а тоді якийсь сюжет в родинній історії стався, який все змінює.
Зненацька.
Як події останнього тижня перед <laughs> цим записом, коли ми вже дослідили родовід, там був факт, коли чоловік прийшов в сім'ю геть з іншого села, він був приймак і взяв прізвище тієї родини, до якої він прийшов. Тобто це вже недосвідченого спеціаліста, не спеціаліста, недосвідчену людину може збити із пантелику, і тоді можна наробити помилок в дереві роду величезних, і воно все буде неточно. Допущена помилка на будь-якому етапі, все те, що від помилки в глибину, все буде неточним. Там будуть не ваші предки і люди, які жодним чином до вас не відносяться. Оце цим небезпечні підводні камені. Їх невдала розгадка, неправильна інтерпретація фактів, неправильний підхід взагалі до розв'язання сімейних загадок, додумування фактів, чим часто грішать генеалоги, які хочуть зробити Красиве дослідження, але не маючи якихось там <laughs> підстав для цього. Ми так не робимо,
Це найгірше, з чим ми стикаємося. Насправді це буває таке, що один факт, і ми бачимо, що під нього немає підкріплення, тобто з чого взято, що це ваш предок. І це дуже прикро, тому що ми, для чого ми і робимо таку систематизацію, ми про неї ще поговоримо, щоб можна було зрозуміти, це точно мій предок, це не може бути хтось, немає іншого такого, ніхто не співбігає повністю по прізвищу і по батькові, щоб воно туди співпало. Тому ми систематизацію робимо так, щоб їм було зразу видно, а не десь треба було її шукати.
тому що це науковий підхід до генеалогії, якої вчать на історичних факультетах досліджувати. Там, ну, в українських університетах, історичних факультетах це виховують, як проводити історичні дослідження. І ми досвід, який маємо як історики, переносимо з історичних досліджень загально на генеалогію, тому що де кожен факт має містити посилання на те, звідки він взятий, і не красиву історію. Мені так здається, от я по сумі цих всіх фактів, мені здається, що це так. Так, на жаль, це не працює. На наше переконання, цього недостатньо, коли немає доказової бази в документах, та як це було знайдено, як це була вирішена ця проблема. Чому Порфирій став Прокофієм? Все це має бути доведено документом, сумою документів, не одним, навіть єдиним, декількома. У цьому є правильний підхід в обробці цих всіх несподіваних, проблемних, ризикованих ситуацій.
Якщо взяти от загальну суму наших досліджень, їх було вже, сотні, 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 да, це точно більше 500, це ми вже давно казали про 500.
Більше 500.
Зараз у нас в роботі тільки
47 на даний момент, от на зараз.
це ті, що зараз в потокі у нас вивчаються. Якщо взяти загальну суму досліджень, які в тебе за весь час були, скажи, скільки приблизно відсоток з них було саме проблемних, таких складних?
Проблемних відсотків 40. Кожне дослідження, кожне, фактично, це майже кожне друге. Воно проблемне, тому що там виникають... Часто ці ситуації типові. Змінилось прізвище, переїхали, змінили соціальний стан, священик помилився, записуючи вік, священик помилився, записуючи якісь дані ще, бо воно все ж зі слів писалося. Але для кожної історії вони можуть бути типові, але для конкретної родини вони унікальні. Бо, повторюсь, що немає двох однакових історій. Методологія дослідження одна, систематизація документів одна, але двох історій родинних ніколи не буває. І там в кожній історії може виникнути щось, що генеалог навіть найбільш досвідчений не може передбачити. Але може вирішити питання тільки часу і кількості роботи. Все, що найбільший ризик, з яким може зіткнутися клієнт, це те, що дослідження з тих чи інших причин затягнеться.
Тому що ми прогнозували такі терміни, але в силу того, що ми знайшли факти, які суперечать нашому плану, який був спочатку, ми вимушені вирішувати нові проблеми і нову ситуацію, яка виникла. І тому на це треба багато часу, сотні годин для того, щоб знайти. Ми не прив'язуємося до кількості документів, яку ми дивимося в ході вирішення цієї проблеми, але стараємося її зробити. Це буде зроблено за умови, що збереглися документи. Якщо ж документи не збереглися, то Лілія вже сказала, що ми або переносимо кошти на той напрямок, який можна дослідити, або їх повертаємо.
Да, у нас, можна сказати, кожне дослідження, воно на мінімум 10% більше, це якщо воно досконале, якщо там майже не було проблем, воно на 10% ми робимо роботи більше, ніж зазвичай. Якщо це складне дослідження, то це мінімум 50, 100% роботи, 200% роботи. Тобто, якщо ми брали, наприклад, за базове дослідження, то ми можемо цей час ще плюс 3 таких же терміни використати на те, що просто як його вирішити. Цей перевірили варіант, цей перевірили варіант, цей перевірили варіант, але, на жаль, цього клієнт ніколи не побачить і ніяк не відзначить. Найскладніше, морально найскладніше, у нас були такі декілька випадків, коли ми як би зістикувати ці факти. Є факти за сучасність, і трохи ми просунулися там на 150 років в глибину, і є факти там прям дуже в глибині, але немає цього терміну, щоб їх зістикувати.
Документів не
Документів не вистачає, да. І тут ми зробили все можливе, генеалоги всією командою, такі клас, ми зістикували. Тут всього раз, два, три, п'ять фактів, але вони зістиковують цю сучасну, да, базу, яку ми напрацювали, з тією опрацьованою кількістю документів. У нас є повноцінне дослідження там, до 1600 якогось року. А ми клієнту показуємо, і це все? Тобто ви пропрацювали там 50 років і всього 6 фактів, а то, що на це було за всією команд, це просто фундаментальна робота, вам пощастило, клієнт незадоволений такий, та ну це мало, от там ви молодці, от там ви молодці, а от це ще 6 фактів, а то, що на 6 фактів було витрачено, ніж на те і на те дослідження.
Це фундамент всього. Дерево роду вийшло схожим на пісочний годинник, коли тут багато, посередині в силу того, що мало було фактів, тут багато, бо документи збереглися.
Це просто мало фактів.
Це територія Полтавщини, де метричні книги за другу половину 19 століття збереглися добре, середини немає зовсім, а тоді є документи за 18 століття в Києві, і тому й дерево таке у формі пісочного годинника. От клієнт вирішив, що тут чогось не вистачає, але <clears throat>
Ну да, ми мало, ми не допрацювали, да. Тут можна сказати, що це просто пощастило, що так витягнули це дослідження, але да, складно пояснювати, в цьому, да, у нас головна складність.
так, могло б бути воно обрізане дерево роду до середини 19 століття та й все. Наголосимо разом з Лілією ще раз на слові генеалогічне, і тут друге важливе слово – дослідження. Це дослідження, це детектив, це пошуки, які Навіть в своєму процесі дуже цікаві. Ми за це свою роботу любимо, тому що розгадувати ці генеалогічні загадки, шукати, розколоти ці підводні камені – це дуже цікаво. І в цьому суть нашої роботи, щоб зламати те, що от там от дізнатися, що ж там заховано за пеленою століть. Для цього треба пропрацювати дуже багато часу, Лілія. Я, знаєш, поставив на комп'ютер таймер роботи, і там щоденно 10 годин, 14 годин, і в сумі набігає там <laughs> дуже, дуже багато. Але це можна так працювати, не вигораючи, тому що це цікаво розгадувати. І коли ми розгадуємо, клієнт тоді отримує дерево роду, ну це ми точно тоді задоволені <laughs> і передаємо ці емоції від детективу, від дослідження.
Так.
Ми тоді, я докажу цю тему, що коли ми, як ці підводні камені були розколені, ми розказуємо, як це все було зроблено, щоб у вас не було сумнівів, до чому ми і як до цих висновків прийшли.
Так. Тому хотілося б наголосити, самостійно або непрофесійно, аматорське дослідження зробити можна. Тільки питання, чи буде це саме вашими предками, ті факти, які будуть в дослідженні, це питання. Перевірити дослідження, якщо можна самостійно, от кажуть, я самостійно зроблю, перевірити неможливо. Це повноцінно брати і робити дослідження, його перевірити ніяк не можна. Тільки шляхом повноцінного дослідження. Тому ми хотіли б сказати і закликаємо вас досліджувати, цікавитися, зберегти ту історію, яка є, тому що факти втрачаються. І те, що ми не можемо розпочати дослідження, і перший підводний камінь, який у нас є, сам клієнт не знає фактів про своїх дідусів, бабусів, це головна перепона, яка може стати вам в дослідженні вашого родоводу, коли ви це забажаєте, можливо, в майбутньому, або ваші діти, внуки, правнуки.
Коли ви берете за дослідження самостійно, ви його можете зробити, але ніколи не будете на 100% впевнені, що там немає помилок. Чи правильно ви розгадали ці сімейні загадки і обійшли підводні камені. Тому для того, щоб упевнитися, що дерево роду достовірне, довіряйте професіоналам, звертайтеся до нас, дивіться відео, підписуйтесь. Дякуємо, що ви з нами.